Ми знаходимося на території табору рою старшої вікової категорії.
Дунайські козаки Ізмаїльського ліцею «Політехнічний».
Отже, питання для тебе. Що б ти сказала тим учням, що ніколи не брали участь у грі «Сокіл Джура»?
Ну, спочатку, як на мене, треба зробити дуже велику та веселу, гарну команду, щоб проводити весело, гарно час, тому що ви будете, ну, дуже багато разом часу. А, та також ніколи не розчаровуватися, якщо ви не посіли якогось призового місця. Головне – це проведений час разом з учнями, керівниками, і просто треба кайфувати від життя.
Чи отримала ти ті емоції, про які казала зараз?
Так, звісно, тому що ми вже не перший рік е, приймаємо участь, і це, ну, як ритуал, ми дуже чекаємо саме, ну, Сокіл Джура, щоб провести так гарно час.
Отже, дякую тобі і сподіваюсь, що ви у цьому році займете призове місце і не розчаруєтесь.
Да. Дякуємо.
Поруч зі мною представниця середньої вікової категорії рою.
Юні гайдамаки.
Питання для тебе. Які три риси, на твою думку, має мати сучасний громадянин України?
Я вважаю, що патріотизм, вільність та мужність.
Дякую.
Хижі хорти!
Хлопці, питання до вас. Як ви готувалися до гри «Сокіл Джура»?
А ми готувалися дуже інтенсивно, майже за два місяці до початку е, змагань, або під час уроків, або після уроків.
Чи було вам весело під час підготовки?
Звісно.
Яка у вас команда?
Ми дуже любимо е, один одного, дуже е, комфортний та гарний настрій у нас під час кожних змагань.
Бажаю вам успіхів, хлопці. Дякую.
Дякую, навзаєм!
Поруч зі мною представники старшої вікової категорії рою.
Хорти!
Отже, хлопці, питання до вас. Чи відчуваєте ви себе джурою не тільки під час гри «Сокіл Джура», але і у житті? І як ви у вас це проявляється?
Е, Так, ну я скажу, що так, я відчуваю себе джурою. От, наприклад, коли мої друзі відмічали день народження, я до них прийшов. Теж ми зробили такий ж вогонь, теж шашлички, теж лаваш зробили. Я от я відчував себе такою людиною, яка от вміє почувати себе добре на природі, спілкуватися з людьми, робити от ось таку компанію, обстановку. Мені це подобається. Я, я відчуваю себе джурою.
Добре, дякую, успіхів вам, хлопці.
Добре, дякую.
Молода Січ!
Молода Січ.
Розумнички, питання до вас. Хто у вас в рою найсміливіший?
У нас всі сміливі та всі відповідальні.
І чесні, найвідповідальніші?
Всі відповідальні.
У нас загалом всі відповідальні.
Всі відповідальні. Тоді, хто у вас дуже турбується за вашу команду?
Дуже турбуються наші, так, Леся Васильівна та наші вчителі дуже Низький поклон їм за те, що вони нам е,
Леся Василівна.
Вам допомагають і вас готували.
допомагають. Так.
Що ви можете сказати іншим командам?
Е, Усі змагалися на рівні. Усі змагалися на рівні та, е, так, та ми всім командам бажаємо успіху.
Ви бажаєте успіху.
Борці за волю гімназії номер вісім.
Питання для тебе. Якою ти бачиш Україну через десять років?
Я вважаю, що Україна не буде стояти на місці, вона буде дружньою, могутньою, сильною державою, і що вона далі буде розвиватися.
Поруч зі мною представниці рою середньої вікової категорії. Сміливі та чесні.
Сміливі і чесні.
Дівчата, для вас питання. Якими б трьома словами ви б описали гру «Сокіл Джура»?
Надзвичайно.
Надзвичайна, спортивна і ще одне слово. Розважальна. Дякую, дівчата. Бажаю вам успіхів. Поруч зі мною представниці старшої вікової категорії рою Козацька варта.
Козацька варта.
Дівчата, питання для вас. Чи визначилися ви зі своєю майбутньою професією? Так. Як саме гра «Сокіл Джура» вам допомагає у цьому?
Допомагає фізичною підготовкою. В комунікаціях між собою ми дуже добре між собою ладимо. А в майбутньому в нашій професії це дуже важливо.
Дякую, дівчатка, бажаю вам успіхів.
Е, Я ройова рою Дунайські джурята гімназії десять Пейко Олександра.
Отже, питання для тебе. Які емоції в тебе викликає гра «Сокіл Джура»?
Для мене джура — це е, емоції спокою. Е, Я тут зі своїми друзями, мені спокійно, я радію, жартую, плачу, якщо хочу. Ми робимо все, що хочемо, і для нас джура — це прекрасний привід е, разом провести час і спокійно подорожувати разом.
Дякую тобі, було дуже цікаво почути саме твою думку. Як гра «Сокіл Джура» допомагає тобі стати кращою людиною?
Ну, по-перше, це довіряти друг другу, тому що в наш час це дуже важливо. Та зближення команди, школи.
Дякую. Що тебе надихає брати участь у грі «Сокіл Джура»?
Я творча людина, мені дуже подобаються такі творчі змагання. Це дуже весело, енергійно. Ще я пішла в медицину, тому що мені дуже це подобається. Я бачу себе в цьому і хочу в подальшому розвиватися в цьому.
Бажаю тобі успіхів у цьому.
Дякую вам велике.
Дякую і тобі. Наше наступне питання для ройового
Ніколенко Данило,
рою старшої вікової групи.
Гайдамак.
Отже, у чому сила вашої команди?
Е, Сила нашої команди у тому, те, що ми підтримуємо, підтримуємо один одного е, на змаганнях, е, Допомагаємо один одному, даємо поради.
Дуже тобі дякую. Бажаю вам успіхів на подальших етапах.
Дякую.
Нащадки козаків.
Нащадки козаків.
Отже, питання для вас. Що для вас є командний дух?
Працювати разом, допомагати один одному.
Це коли ніхто нікого не підводить і ми завжди працюємо разом.
Дякую, дівчатка, бажаю вам успіхів. Дякую.
Навзаєм.
Дунайські джурята.
Якого закладу освіти?
Десята гімназія.
Отже, для тебе саме таке питання. Що для тебе означає участь у грі «Сокіл Джура»?
Це дружба. Я за цю гру навчилася багато цікавого.
Дуже тобі дякую і бажаємо вам успіхів на подальших етапах. Поруч зі мною представники старшої вікової категорії Рою
Вільні духом!
Ізмаїльського ліцею номер один. Отже, питання для вас. Якби ви мали можливість звернутися до всієї молоді України, що б ви їм сказали?
Займайтеся спортом, підтримуйте Зе Ес У та вчіться.
Любіть маму, їжте кашу та любіть Україну.
Дякую вам.